Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. СБУ по гарячих слідах затримала агента РФ, який коригував нещодавні ракетні удари по Харкову. Співробітники контррозвідки СБУ затримали російського агента, який причетний до ракетних обстрілів Харкова 5 лютого 2023 року. Коригувальник – місцевий мешканець, який співпрацював з російською військовою розвідкою. Зрадник фіксував місця дислокації військовослужбовців ЗСУ, блокпостів та об'єктів критичної інфраструктури на території Харківського регіону і передавав їх ворогу. Співробітники СБУ задокументували його причетність до нещодавніх ракетних атак на житловий будинок та університет імені Бекетова, а також встановили його російських кураторів. На завдання зрадник вирушав без мобільних телефонів, намагаючись уникнути відстеження, не допомогло. Контррозвідники затримали агента РФ безпосередньо під час проведення так званої дорозвідки, тобто на місці влучання в районі університету Бекетова та поруч з розбитою багатоповерхівкою. В той же час журналіст Цаплієнко пише наступне: негідники бувають схожими на порядних людей і навіть на чемпіонів. Нещодавно я писав, що контррозвідники СБУ затримали в Харкові ворожого коригувальника, який навів ракети на академію імені Бекетова. Тоді контррозвідники відмовились називати ім'я агента, але осінт-дослідники встановили, про кого йдеться, і це шок. Нечипоренко Андрій Станіславович, 1962 року народження. Спортсмен, велосипедист, турист, марафонець, рекордсмен, призер, викладач Академії безперервної освіти. 5 лютого, в день ракетного удару по Академії імені Бекетова, який він, як кажуть, скоригував, спортсмен написав, що «Жизнь продовжується, люди живуть і виживають». Затримали чемпіона на місці злочину, коли фіксував наслідки прильоту. Це називається дорозвідка. Не розумію, як можна ненавидіти місто, яке зробило тебе рекордсменом і призером. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.